Усім привіт! Я тут перед роботою вирішив катнути один бій, так би мовити, для розігріву. І з позаранку вімкнув танки і такий сів на Мантікору, тому що в мене ще поки на цьому аккаунті Elander eu не так багато танків. Думаю, ну катну, і там ще був делік якраз на те, щоб треба було трьох супротивників побачити. Думаю, ну якраз на ЛТ, я полюбляю дуже грати на ЛТ, це мій улюблений клас. І дивіться, який бій трапився. Так. Спочатку ми тут їдемо, ну, ми потім поїдемо з AMX, але поїхали удвох направо. Якщо чесно, я тут полюбляю грати з цього респауну в місці, ви зараз побачите, він на холмі, там такий куст, дуже зручний. Тут мені ще бачат дорогу дав, дуже йому велике спасибі. І тут я їду у цей куст і бачу, AMX також їде. Думаю, ну, я знаю, що Мантікора бачить краще, ніж AMX, якщо її в топ вивести, а вона в мене майже-майже в топ. Там ще один перк треба докачати. І поки нічого такого не відбувається, я просто бачу дуже багато машин разом із AMX. І тут, до речі, ще у нас Єбер ганяє досить агресивно, тому поки ніякого асисту, і я не стріляю, тому що я не хочу палити свою позицію. Є по кому стріляти, якщо чесно, і Мантікора вміє наносити дамаг. Там і альфа дозволяє, і пробой дозволяє спеціальним снарядом, як то точно. І тут ще бабаху бачу, дуже приємно. Зараз неї будуть пулькати. І навіть пулькає в неї AMX, <laughs> що також було досить дивно. Я думаю, що він пулькає, але він все ж таки пулькає, і це мій асіст. І бабаха навіть намагалася в нього пулькнути, але не попала. І я такий ще думаю, а якби в неї щось полетіло в сторону, <laughs> мало б в мене прилетіти, і 1470, скільки в мене є, в принципі, баха немає <laughs> ніякого ХП. Ну добре, я поки що чекаю, ми 1-0 ведемо, але все поки що не так прям круто-круто, ще треба подивитися, що буде у нас тут. Так, а що відбувається? До речі, у нас тут зліва там дуже багато танків, навіть 60 ТП їхній виліз наверх. Думав пулькнути, а потім думаю, а ще може не проб'ю? Снарядів мало, треба почекати. Може тут хтось щось буде. І от потрохи починається. Все ж таки вони вилазять, а я їх бачу. Тому що є командирський цей прибор, який крізь кущі та рослинність дозволяє дивитися на супротивника. А тут дивіться, який герой виліз і реально роздає в Паттона. А у нас там, ну, в принципі, нікому по ньому нормально так популяти. Прикольно так вийшло, я його таки думаю, о, чи може пулькнути, потім також вирішив, не буду пулькати. Я все ж таки чекаю. Треба дочекатися, щоб було зручно, щоб я точно пулькнув, поїхав звідсіля, і все зі мною було добре. До речі, там Чіф поїхав на Хевіка, я думаю, він такий, о, поки він в перезарядці, пойду популяю, але ж Хевік дуже швидко кидешиться. Ну і він ще у спину там отримав від Єбра чи когось.
Ну таке, коротше, поїхав, можна сказати, зазря. Так, ну тут ще мій асіст. А що тут у нас далі коїться? А, далі тут у нас вже буде Єбр, і я починаю пуляти, тому що Єбр дуже небезпечна для мене супротивник, ЛТ мається на увазі. І по ньому треба пуляти. Є можливість, треба пуляти. І тут було дуже зручно, тому що він просто стояв. Ну, я, в принципі, назад. І тут цікавий момент. Мені починає пулькати наш ЄБР, ну, пулькати, ну, типу, сигнали кидати, типу, назад, допоможи назад. Я думаю, що, ну, він там стоїть, все добре бачить. Я таки ще зараз буду камерою, дивлюсь, ну, стоїть там за камнем. Думаю, ну, нормально все, що, ну, стоїть і стоїть. Такий пулькнув, поїхав назад. І тут, бачите, а він перевернувся, а я не бачу цього. Я дивлюсь там, де Проджета та де там Хевік, щоб, якщо що, коли я буду під'їжджати, щоб мене не побачили. Щоб зліва нікого не було, справа, по центру, ну, коротше, тому що тут таку, ну, ви бачите, кущ, можна засвітитися дуже легко, якщо там хтось лівіше буде або ж правіше. Тому я дивлюсь на кущ, я не дивлюсь, що там зліва, ну, сигналізую, сигналізую, думаю, ну, щось там виходить в нього, думаю, зараз треба ще бабаху добити. О, він знову мені, типу, назад. Я думаю, що назад? Зараз бабаха вийде і пулькнуть мене? То вона ж не побачить. Думаю, що назад? Я йому, окей, назад. Ну, він мені дякую. <laughs> І я знову їду вперед. А, ні, все ж таки я побачив. Я таки побачив, що він перевернувся. Я думаю, він там вже був дуже-дуже злий такий, типу, да що ж я йому маякую, він там приймає, приїжджає поруч, не бачить нічого і не допомагає. Але все ж таки я тут знайшов місце, як можна його перевернути. Але насправді я трохи не перевернув його на башту, тому що наїхав, ну, маленька мантікора, а у нього колеса такі, що можна наїхати. Було дуже таки небезпечно, але все ж таки перевернули, він ще трохи допомагати буде цьому бою, і все. І пішла вже цікава ситуація. Вже 6-7, у нас там зліва народ отримує нормально так. Зараз будуть там їх добивати, а ми тут поки що з Єбром будемо пуляти в прогу. Я не став в неї пулькати, тому що там був цей такий кам'яний забор, і думаю, ну може ще не попаду. І Єбр також побачив, що я назад їду, і не став пулькати, також поїхав. Думаю, о, робить ну, розумні такі речі. Хоча він міг також пулькнути та дати назад, в нього ж все-таки швидкість трохи більша з місця. Тому йому буде зручніше. Я таки думаю, а що робити далі? Нікого не бачу. Зараз тут трохи поїду там вперед-назад. Немає нікого. Прожета, я думаю, там десь там знизу. Розуміє, що не треба виїжджати. Думаю, треба забирати Леопарда, тому що треба вже робити фраги, аби ми виграли. Якщо не робити фраги, не добивати ті, хто шотний, ми не виграємо точно. В них ще дуже багато ХП. І супер момент, але все нормально, приземлився на гуслі. Мантікора, до речі, якщо що, вона дуже легка. І на таких от кочках чи чомусь такому можна реально отримати переворот, тому будьте обережні. А тут я чомусь таки замешкався, побачив її, подумав, може вона стоїть на мене дивиться, потім думаю, да ні, ну я отримую одну пульку, але заберу дуже важливий фраг. Тому таки, ні, їду вперед, а він ще й дивився реально в іншу сторону і якраз дав мені змогу його забрати. Тут зараз буде невеличка від мене помилка, я повинен про неї сказати. От я бачу проджету, думаю, треба їхати. Зараз неї дасть Єбр, наскільки я пам'ятаю. Єбра заберуть, і я такий, треба, ну, їхати пулькати. Я от під'їжджаю, його бачу, треба було або ж пуляти, або їхати назад, тому що я зупинився, він мене побачив, і я такий, зараз арта буду пулькати. І знову майже не перевернувся, зняв собі практично половину ХП. Ну, думаю, ну, окей, але тепер треба дограти. І що у нас? І у нас дві артилерії, і я. І я ще навіть, ну, 60 ТП фугасом може мене шотнути. А МХ, я не знаю, скільки в нього ХП. Якщо він фуловий, він може приїхати, просто популькати і все труба. Ну, думаю, треба їхати. Тому що 60 ТП, як мені здається, буде пробиратися до артилерії, тому що він бачив, я десь далеко. І такий, типу, я думаю, що він поїде. Треба подивитися, буде, не буде, на позицію. Думаю, тут довго стояти не буду, тому що тут дуже така стандартна позиція, сюди може покидати артилерія, щось таке. Ну, думаю, ну почекаю з самого краю, щоб якщо пулькали у центр куща, а так завжди роблять, ну, загалом так роблять, найчастіше так роблять. Тому я, як правило, намагаюся стояти десь там не у центрі, а десь там збоку. І тут треба добирати, добрав. До речі, він мене не побачив. Там, мабуть, в нього вже башта і точка, яка робить контакт з іншими танками, це оглядова точка, вона, мабуть, вже заїхала. Ну, я трохи почекав, щоб він заїде, на всяк випадок. Тепер спочатку, ну, сюди треба на центр. Хто знає, як поїде AMX. Тому що мене ж, ну, вони бачили, що я добив 60 ТП. Тобто можна, там, наприклад, подумати, що я десь там у центрі, або ж там на холмі на нашому, тому я поїхав сюди подивитися, чи є тут AMX. А я думаю, що я його буду пересвідчувати. Все ж таки, в мене тут все на огляд зроблено та на маскировку. І я бачу, що бачат їде, до речі, по першій лінії. Я таки думаю, о, прикол. Якщо там хтось є, його або ж заберуть, а може він когось побачить. Тому я думаю, я поки що під'їду сюди, тут такий зручний кущ, подивлюсь, хто де є. Але розумію, що їх артилерія і, я думаю, ще й AMX десь все ж таки там на 9-й нульовий. Може ще біля бази там AMX може стояти у кущах. Тому я так дуже обережно бачу, що там бат під'їхав, нікого немає, як, ну, там у ямці чи десь там. Думаю, треба їхати до нього. І якщо він поїде далі, то я можу поїхати за ним, тому що ну, мені їхати першим це буде неправильно. Я, в принципі, єдиний, хто тут може нормально всіх знайти.
Ніяк не САУ, в них немає огляду, маскировки, тому мені треба грати від союзників, і якщо що, їх розмінювати. Тому я думаю, ну, подякував, що він поїхав вперед, і думаю, їду за ним. Якщо зараз його не заберуть, можна під'їхати в кущі біля бази, отут така, як я не знаю, це такий набір кущів, дерев, щось таке. Ну, тут зручно можна під'їхати, щоб мене не побачили, і думаю, так, він став на захват, щоб витягнути, наприклад, AMX. Якщо його зараз приберуть, то це десь, ну, спереду, може трохи левіше. Ну, точно там десь там не з центру, думаю, я би скоріш побачив або щось таке. Ну, дивлюсь, або ж він мені тикне, де там хто є. Спойлер, він не тикне. Чи я не помітив? Я зараз подивлюся, що там зліва буде у чаті. Ну, коротше, стоїмо, чекаємо. Думаю, якщо зараз поїде AMX, то ми його з батом, я думаю, будемо пуляти. І я на всяк випадок від'їжджаю ще трохи далі. А зараз побачив, що арта там, як я думав, на 9-й. І ось його забирає 261. Думаю, ага, AMX його бачить. Зліва нічого не побачив, я думаю, там він не їде. Я думаю, він або ж спереду, або ж десь там за домівками. І думаю, треба їхати вперед, його подивитися. І ось він, і він ще шотний. Тут важливо було постояти, почекати, звестись, а потім туди-сюди їхати, крутитись. І все, залишилось знайти артилерію. В мене ще є на допомогу бачат, тому їдемо шукати. Чомусь він тикнув бачат кудись, а не тикнув, він сюди пулькнув, я думаю, що звідтіля вилітав трасер, я не бачив цього, але думаю, подивлюся, і ось він. 261 не став пулькати, тому що ну, міг там нормально не пробити, щось таке. Думаю, почекаю, зараз можна наїхати тут на холм і потім пулькнути. Ну, ще не кінець, що ми зараз будемо тут з ним пулькатись. Насправді. І тут я бачу, що їх бачат вже нашого знайшов. Їх 261 тікає. Зараз буду допомагати добивати бата, щось таке, тому що я такий, о, побачив, він пулькнув, все, думаю, можна їхати впритик. Думаю, поки він там катає наш бат та їх, думаю, можна спокійно добити 261. Їду спокійно, чекаю, коли буде зеленим приціл, бац, і не пройшла альфа. Думаю, а, ну добре, почекаємо. І тут помічаю, що бата забрали. І думаю, зараз бат буде пулькати по мені. Треба їздити, крутитися, треба щось там назад, вперед, пулькати. Допульнув, і все. І швиденько-швиденько за камінчик. Оп, все, він не потрапив. Думаю, ну зараз він швидкий же. Ну я думаю, у мене ще є близько 3 хвилин, щоб його знайти. Я швидкий також. І я ще бачу, тому їду-їду через кущ на всяк випадок. І ось він просто стоїть і чомусь дивиться ще й наліво. Думає, що я звідтиля вийду. Навіщо, не знаю. Але ось так закінчився бій. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо що, підписку можна оформити, вподобайку поставити та приходьте на стріми. Це буде Україна.